Яку суму коштів потрібно перерахувати на здоров'я і яку за упокій? Львівська область. О Боже мій, ви зі Львова і не знаєте, скільки треба грошей? <laughs> Ну, я жартую. Дивіться, яка справа. <clears throat> Має бути жертва. Це може бути одно яйце принесли до церкви. Кілограм пшенички колись носили в селі. Люди грошей не мали, та й носили, хто що міг. Та. Що могли принести? Хтось принесе вузлик яблук там десь там, літом. Хтось принесе, якраз черешенька дійшла, взяв миску черешень, принесли до церкви пожертву. Так було колись, що мала людина, та й то дала. Так само тепер вам спростили варіант, бо ми маємо тепер гроші майже кожний. Діти наші ходять до школи, вони мають собі кишенькові гроші. Скільки маєте можливості, скільки бажаєте. Вже не треба нести миску черешень, чи, там, чи вузлик яблук, чи там ще щось там, десять яєць. Маєте можливість дати гроші, дайте скільки вважаєте за потрібне. Не робіть із церкви магазин е, релігійних послуг. Це дуже недобре. Церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Я участвую в жертві. Я скільки хочу, от наскільки сьогодні моя душа розположена, я скільки й даю. От сьогодні я так сузрів на один гривень. А чому? Більше немає коло себе. Кажу, в банку мільйони, налічки ноль. Ну, ну от не маю більше, і що? А на завтра я вже созрів на, на п'ять гривень. А потім отримав зарплату, думаю, що буду сі грати. За пів тисячі дав на місяць, ти чистий спокій, розумієш? Ну, як собі хочете. Вчіться приносити до церкви жертву, а не платити за послуги. Священник не на роботі, я ще раз підкреслюю. Священник на службі. На службі. Я не порівнюю з військовими, хоча це то саме, в принципі. Але ну, військові все рівно мають зарплату. Але священник на службі, знаєте, як сторожовий пес. Дали їсти – говкає. Не дали їсти – все одно говкає. А що буде робити? Я на службі, я не на роботі. І я буду служити в будь-якому варіанті, і це стосується кожного священника. Він на службі, а не на роботі. Хоче на він... Священники люблять жалітися. У мене троє дітей, в мене теж троє дітей. Та в мене то, та в мене то, в мене колеса старі на машині. Ти не туди прийшов, братчику.
Хочеш заробляти, мати хліб до хліба і ще зверху трошки ікри, знаєш, і ще щось там на стіл, і ще й масла трохи. Вперед, іди заробляй гроші. Ніхто, сьогодні можливості є. Навіть в часі війни можна заробити нормальну пристойну зарплату. Якщо ти хочеш працювати, можна заробити. А церква – це зовсім інша структура. Церква повинна дати людині можливість поучаствувати в жертві. Як я тобі скажу, тільки то коштує жертви ноль. Бо це плата буде, а не жертва. Жертва – це те, що я жертвую. Не скільки мені сказали, а скільки я даю. Тому в будь-якому варіанті пожертва має бути, наскільки ви хочете дати. Якщо хтось осуджує вашу пожертву, ну якщо так багато даєш, що ти людей вчиш, то всі так не можуть дати. <laughs> Не треба. Або що так мало дало, що не встидно, що не маєш більше. Не можна так казати. Будете мати справу з Богом, будете відповідати, бо жертву приносять Богові. А священник – це той, який служить Богові. І Христос казав, що не зав'язуйте рота волові, котрий молотить. Євреї, вони винахідливі, вони навіть коли він ходив по кругу, тако молотив, там жорно кинулося, він так ходив, а вони йому зав'язували рота таку, накладали таку торбу, аби він не їв. І Христос каже, не робіть того, не зав'язуйте рота волові, тому що молотить. Так же само і священники. Як він має, слава Богу, що має, це ознака того, що парафія нормальна, жива. Не будьте скупі для Бога, не будьте скупі для ближнього. А ті священники, які вимагають, їм бажано не давати нічого. Вчити трохи побожності. Та. Якщо вимагає, не дайте нічого. Бо священники вчуть вас, а ви маєте вчити священників. Інакше церква не має значення. Церква втрачає свого призначення для, для людей. Церква – це люди мають дати можливість поучаствувати в жертві. І люди повинні брати участь у жертві. Нас там, я був на парафії на Івано-Франківщині, і там, знаєте, вже майже по всіх церквах, вже всі парафії, хтось там дав моду, що з кожної хати якусь певну частину коштів треба давати в місяць, там, потім чи в рік, заплатити, щоб церква мала якийсь бюджет.
Ну, чисто технічно, вроді нормально, так? Бо каже, дивися, ти до церкви не ходиш, але як хтось умре в тебе, то, то до церкви несуть, та й поставники дають, та й, та й, ну, і хоронять, священники на цвинтарі хоронять і так далі. То, то так, щоб всі участвували, було справедливо, з кожної хати по п'ять гривень на місяць, чи по скільки там, і вже, відповідно, є бюджет, все, в церкві вже тацу не збирають, бо до церкви так всі не ходять, ні? Ціле село ніколи до церкви не приходить навіть на Пасху. А так зібрали з усіх зараз і все. Вроді би добре. Я доки був на парафії, доки був проти цього. Мої е, земляки, мої парафіяни, село Городниця, скажуть, я до кінця був проти того, щоб збирати з кожної хати е, податок. Я пішов, почали збирати податки. Я не хочу сказати, що мало то було, чи багато то було. Скільки би це не було, це не є показник. Це неправильно. Має бути жертва. Людина має брати участь в жертві. Хоче – участвує, не хоче – друге, друга справа. Це є відносини людини і Бога. Ні священник, ні церковний комітет, до цього немає ніякого відношення. Є людина і відношення людини з Богом. І церква повинна цю можливість людям дати. В церкві пропаде від поняття жертви, церква втратить своє призначення. Це буде концерт по заявкам. Денег дав, хор поспівав, гарно постояли і пішли додому. Що пішли на концерт до клубу, що пішли до церкви, то буде одно й те саме. Диявол хитрий, не забувайте. Він знає, як поламати церкву. Зробити з церкви, що в центрі має бути не Христос, а Шевченко на сто гривневій купюрі. Гроші. Поставити в центр церкви гроші і все. І не треба її закривати. Вона буде закрита сама по собі.